На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Верховна Рада провалила низку проєктів постанов, які блокували закон про підвищення податків. Тепер цей закон буде підписаний спікером парламенту і піде на підпис президенту. Нагадаю, ухвалений у другому читанні на минулому тижні законопроект щодо підвищення податків передбачає зростання військового збору із одного і п'яти відсотків до п'яти відсотків для фізичних осіб. Усіх, окрім військових, для них військовий збір залишиться на рівні одного і п'яти відсотків. Також збільшиться і оподаткування для ФОПів.
Шановні колеги, для чого було реєструвати постанову про неприйнятність? Для того, щоб дати час владі зрозуміти, на який ганебний злочин вона йде. Почути позицію народу, почути позицію бізнес-асоціацій, інвесторів, платників податків, ФОПів. І це єдиний на моїй пам'яті випадок, коли жоден не підтримав цей ганебний законопроект, який був проголосований в цій залі монобільшістю і О П З Ж, союзом, який вже ніхто ніколи не дивує. Ви, які ховаєтесь від власного народу, чому нема трансляцій для того, щоб народ почув, чим керується парламент і Верховна Рада, приймаючи цей законопроект, який гвалтує народ і грабує бізнес?
Промисловці закликають президента не допустити зростання тарифів на вантажні перевезення Укрзалізниці. Мовляв, це створює серйозні загрози як для економіки, так і для обороноздатності України. Саме залізничний транспорт нині забезпечує майже вісімдесят два відсотки вантажних перевезень. Після серії підвищення тарифів у минулі роки ціни на транспортування товарів значно підвищились. Зокрема, перевезення металу на сімдесят відсотків, зерна на дев'яносто шість відсотків, вугілля та руди на понад сто сорок відсотків. Тим часом Укрзалізниця вже ініціює чергове підвищення вартості транспортування. Пояснюють це власною збитковістю. Промисловці у своєму листі до Зеленського зазначають, що пропозиція Укрзалізниці про встановлення єдиного середнього тарифу для усіх перевізників призведе до знищення економічного потенціалу галузей, що є бюджетоутворюючими для Укрзалізниці та базовими для всієї економіки України.
Російські терористи атакували Одесу балістичною ракетою. Одна людина загинула, вісім поранені. Унаслідок сьогоднішньої ворожої атаки Одещини загинув молодий хлопець, який виконував роботи на палубі іноземного судна, повідомив речник В М С З С У. Ніяких військових об'єктів навколо немає. Це портова інфраструктура, додав Дмитро Плетенчук. Пошкоджень зазнали цивільні судна під прапором Белізу та суховантажне судно під прапором Палау, повідомили у військовій адміністрації. Нині триває ліквідація наслідків ворожої атаки. На Херсонщині росіяни спрямували еф пі ві-дрон на цивільний автомобіль, у якому перебували п'ятеро людей. Унаслідок атаки у Бериславському районі загинули двоє жінок сімдесяти двох та п'ятдесяти шести років. Двоє поранені. Водій не постраждав, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. А вранці унаслідок скидання вибухівки із дрону у Новоолександрівці постраждав шістдесятивосьмирічний чоловік, який їхав на велосипеді. Усім пораненим надали медичну допомогу. Вночі та вранці росіяни здійснили дев'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області, запускали керовані авіабомби. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, обстрілів зазнали Краснопільська, Тростянецька, Великописарівська та Глухівська громади. На Донеччині унаслідок російських атак за добу загинули четверо жителів і ще троє зазнали поранень. Зокрема, унаслідок ворожого артобстрілу одна людина загинула у Вишневому та одна у Званівці. І ще двоє цивільних осіб загинули у Часовому Яру. Як повідомили у поліції області, ворог зосередив вогонь на сімох населених пунктах, зокрема Краматорську, Лимані, Покровську та Часовому Яру. Пошкоджені два десятки цивільних об'єктів, із них одинадцять – це житлові будинки. Протягом доби російські війська масово обстрілювали Харківщину. Поранення отримав цивільний чоловік, який їхав на велосипеді, а поруч розірвався снаряд, що скинули росіяни із дрона. Проти мирного населення росіяни застосовували реактивні системи залпового вогню, били фабами, запускали еф пі ві-дрони. Під ударами окупантів перебували Ізюмський і Куп'янський райони. Вночі ворожі війська ударили по селищу Борова із ер ес зе ве. Пошкоджені багатоквартирний будинок, вісім приватних будинків, гараж, відділення пошти та адмінбудівля. сто шістдесят одне бойове зіткнення зафіксували протягом минулої доби на лінії фронту. Найактивніше ворог наступав на Курахівському напрямку. Там українські військові відбили тридцять дев'ять атак противника, повідомили в Генштабі. На Покровському напрямку захисники відбили двадцять п'ять ворожих штурмових дій. На Куп'янському та Лиманському відбулось по дев'ятнадцять боєзіткнень.
На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник зберігає військову присутність, здійснює мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів з території Російської Федерації. Ворожа авіація завдала двадцять один удар по Курській області, скинувши при цьому тридцять одну керовану авіабомбу.
У Росії згорів літак Ту сто тридцять чотири, що належав до сто сімнадцятого військово-транспортного авіаполку Збройних сил країни-агресорки. Пожежа спалахнула на військовому аеродромі Оренбург-два у ніч на тринадцяте жовтня. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. У відомстві пояснили, що такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони країни-агресорки. Обличчя спротиву. Під такою назвою у Дніпрі відкрили фотовиставку, присвячену військовослужбовцям. Її створили фахівці Донецького обласного краєзнавчого музею за підтримки управління культури і туризму Донецької обласної адміністрації. Через портрети бійців організатори хотіли показати, що за кожним подвигом стоять звичайні люди із власною історією. На виставці представлені шістдесят п'ять світлин із шістнадцяти військових формувань. Більше подробиць у наступному сюжеті.
Ілля – один із воїнів, чий портрет представлений на фотовиставці. Світлину зробили на Сумщині за п'ять кілометрів від кордону з Росією. Дніпрянин Ілля взяв до рук зброю в перший день широкомасштабного вторгнення. Вже має два важких поранення, але навіть отримавши групу інвалідності, продовжує службу.
Кожен для себе громадянин України обрав два шляхи. Це був перший шлях – це виїхати, стати біженцем, уїхати за кордон, а другий шлях – сражатися за свій дім, за свою землю, за свою родину, за людей, які залишились в Україні. Я обрав другий шлях і з першого дня війни взяв до рук зброю боронити свій дім.
Це не просто портрети воїнів, це живі свідчення звитяги, мужності, відданості. Ось, наприклад, двадцятип'ятирічний Максим, родом із Маріупольського району, підписав контракт на три роки у дві тисячі дев'ятнадцятому. Але коли строк контракту закінчився, прийшла велика війна, тому залишився далі у своїй бригаді боронити рідну землю.
Я не шкодую взагалі, що я тут, що я зі своїми хлопцями, що ми їздимо, робимо і робимо для всіх людей. Це фото було зроблено взимку, коли ми виїжджали на бойове завдання. Робили, виконували бойове завдання і якраз приїхали наші журналісти нашої бригади і зробили оце фото. Вони фотографували та знімали відео, як працює наша машина військова. Знімали про неї репортаж, отак я і попав на фото.
Більшість фотографій зроблені в бойових умовах. Біля кожної світлини – історія воїна. Щоб підкреслити, за кожною перемогою стоять люди, що наші захисники та захисниці – особистості з власними мріями та талантами, а не тільки військові.
Як на мене, це цікавий аспект цієї виставки, що можна, окрім того, щоб побачити обличчя воїна, дізнатись про нього і побачити, що він, він людина, він не просто картинка в касці з автоматом. Він мав таке саме життя, як і всі інші до того, і буде мати це саме звичайне життя після.
На фотовиставці представлені шістдесят п'ять світлин, шістдесят п'ять історій захисників та захисниць. Головна умова – щоб люди готові були себе представити, бо не кожен воїн хоче розповідати про себе. Інколи це пов'язано з міркуваннями безпеки.
Почали збирати фотографії вже у травні цього року, трошечки заздалегідь, бо ми знали, що працювати з військовими треба заздалегідь, бо вони зайняті. Вони зараз нас захищають, і це найважливіша їхня справа.
Світлини доповнені шевронами та прапорами військових бригад, які взяли участь в експозиції. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сьогодні вирушить до Німеччини, де відвідає базу командування Альянсу, яка координує постачання зброї та тренування українських військових. Крім того, у Рютте запланований візит у Центральний штаб Збройних сил НАТО у Європі. Там він зустрінеться із головнокомандувачем сил Альянсу у Європі генералом Крістофером Каволі та іншими офіцерами. Напередодні ж у НАТО повідомили, що сьогодні мають розпочатися щорічні ядерні навчання «Стійкий полудень». Вони триватимуть два тижні. У них задіють дві тисячі військових із восьми авіабаз. У тренувальних польотах над Західною Європою візьмуть участь понад шістдесят літаків різних типів. Зокрема, винищувачі здатні нести американські ядерні боєголовки. Однак застосування бойової зброї не передбачене, повідомили в Альянсі. За словами Марка Рютте, ядерне стримування є наріжним каменем безпеки НАТО. Президент США Джо Байден заявив, що Вашингтон готовий до переговорів без попередніх умов із Росією, Китаєм та Північною Кореєю щодо зменшення ядерної загрози у світі. І жодним країнам не вигідно перешкоджати прогресу у скороченні ядерних арсеналів. Таку думку Байден висловив у вітальній заяві до цьогорічних лауреатів Нобелівської премії миру. Нагадаю, цього року її вручили японській організації Ніхон Хіданькьо, що об'єднує людей, які вижили після атомного бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Нобелівський комітет вирішив присудити їм нагороду за зусилля зі створення світу вільного від ядерної зброї. Сам Джо Байден прибув до штату Флорида, який постраждав від потужного урагану Мілтон. Негоду спричинила масштабні повені та торнадо. Були зруйновані будинки та затоплені цілі вулиці. Без електроенергії залишилося кілька мільйонів американців. Щонайменше сімнадцять людей загинули. За оцінками експертів, збитки від негоди можуть становити приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. Крім того, мешканці штату ліквідовують наслідки від іншого урагану – Гелен, який пройшов узбережжям у кінці вересня.
Thankfully, the storm's impact was
На щастя, наслідки урагану виявилися не такими катастрофічними, як ми прогнозували. Але на додачу до двох попередніх ситуація продовжила погіршуватися. І, як ви вже знаєте, для деяких людей вона стала катастрофічною. Для тих, які не лише втратили свої домівки та особисте майно, але, що важливіше, втратили членів родини. Цілі райони були затоплені, і мільйони, мільйони людей залишилися без електрики.
entire neighborhoods were.
Канада продовжить допомагати Україні, зокрема і фінансово. Про це у Верховній Раді заявив спікер Палати громад парламенту Канади Грег Фергюс. Він засвідчив стійку підтримку Канади України та подякував за боротьбу за цінності демократії у світі.
Я переконаний, що ви знаєте, що існують глибокі зв'язки між Канадою і Україною. Згідно з опитуванням населення дві тисячі двадцять першого року, один мільйон двісті п'ятдесят тисяч канадців мають українське коріння, доклалися до розбудови Канади. Я переконаний, що ви знаєте, що існують глибокі зв'язки між Канадою і Україною. Згідно з опитуванням населення дві тисячі двадцять першого року, один мільйон двісті п'ятдесят тисяч канадців мають українське коріння, доклалися до розбудови Канади, що вона була такою, якою ви її знаєте. Коли ви обороняєте свою країну, ви робите це кожного дня і вночі. І ви не лише боретеся за власну свободу, ви це робите за те, щоб це все не було вкрадено від нас. Ви охороняєте демократичну цивілізацію.
У Харкові ветерани гуртуються для допомоги побратимам, які зараз на фронті чи вже звільнилися з війська. Взялись за цю справу, коли самі стикнулися з байдужістю чиновників. Чому військові після звільнення почуваються непотрібними та про свій бойовий шлях ветерани розповіли нашим репортерам.
У перші дні вторгнення росіян, згадує ветеран сто тринадцятої бригади тероборони Михайло Соколов, виявляли ворожі диверсійно-розвідувальні групи, що прорвались до Харкова. Під час однієї з зачисток з бойовим побратимом випередили свою групу на кількасот метрів.
І от ми, в частності, заступник командира бригади, зараз він командир бригади, особисто командував цим, скажімо, цією зачисткою. Дуже вдало, до речі. Надав наказ висуватися, ми пішли. Я позаду нього, він повертається, каже: Сергійович, а позаду нікого нема, а де наш особовий склад? <laughs> Я кажу: Володимир Андрійович, ну не знаю я де, я ж бігу за, за вами і слідкую право наліво, де, де стріляти треба.
Далі тримали оборону на найскладніших ділянках фронту.
Перебросили на Барвінковський напрямок, там, де було дуже гаряче. Вони намагалися прорватися на Славянськ, на Барвінково, таким чином взяти в оточення нашу, нашу групировку військ, котра знаходилась на Донбасі. Але Наша бригада теж прийняла в цьому участь в захисті, ми тримали позиції, багато хлопців полягло там, ну, але і після цього теж Бахмут, Славянськ, знову таки Курдюмовка, Торецьк, Нью-Йорк.
З Михайлом, розповідає ветеран Ігор Бойко, познайомились на Майдані. Згодом брали участь в антитерористичній операції. Під час повномасштабної війни, говорить Ігор, за першої нагоди займався вишколом добровольців, які прийшли у бригаду.
Це взаємодія. І не, ну, повинен не так, як, як в радянські часи казали, сам погибай, товариша виручай. Ні. Треба вбити ворога, і тоді, ну, тебе, ну, ти зможеш і товариша, ну, спасти, або він тебе, ну, ну, загинути не потрібно, потрібно перемогти.
За віком та станом здоров'я Михайло та Ігор зараз не на фронті і розуміють, як важко буває ветеранам повертатись до цивільного життя. Найбільше обурює ветеранів, коли доводиться стикатись з байдужістю чиновників.
Я готувався до цього, що да, так буде, але непорозуміння, що я вже, як би там не було, це прикро казати, але непорозуміння того, що я нікому не потрібен. І це, да, це факт. І він той, оцей психологічний бар'єр, котрий військові, ті, котрі звільняються за станом здоров'я або за віком, вони стикаються з тим, що байдужість і забвіння.
Скільки мені прийдеться потратити нервів, там, життя свого, але я буду добиватися, от особисто я буду добиватися того, щоб незалежно, щоб не військовий, який в окопі просидів, а потім він не знає, що йому треба шоста форма, він навіть, може, не знає, що таке шоста форма, що таке п'ята, форма сто там, чи ще щось. Він йде на, на дембель, йому повинні все сплатити.
Харківські ветерани згуртувались в громадську організацію саме для допомоги військовослужбовцям в рамках державної програми, домовились із стоматологічною клінікою, де надають послуги з лікування та протезування. Вдалося також дійти згоди з німецькою фармацевтичною компанією для придбання апарату для М Р Т-досліджень.
Потреба в цьому у нас, звичайно, є потреба в спеціалістах, котрі ми зараз теж шукаємо, знаходимо, хто на постійній основі погодиться, хто допомогти саме техніки по обслуговуванню цієї апаратури. Тому що вона дуже дорога придбати або взяти в оренду такі, таку будівлю, котра Нашим бійцям підійде і по геолокації, для того, щоб далеко не ходити. Ці знімки будуть безкоштовно для діючих військовослужбовців, котрі лікуються в шпиталях і в наших лікарнях.
У планах купівля реабілітаційного обладнання. Наразі ветерани готові витрачати на це свої власні гроші та будуть вдячні за донати небайдужим людям. Бо йдеться про допомогу побратимам, які ціною власного здоров'я зупинили ворога і нищать російських окупантів на фронті. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Більше інформації почуйте і побачите у YouTube Прямого каналу. Тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео і щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з Прямим.